Добрий день, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми говоритимемо про дві теми, які стрімко змінюють наше життя: штучний інтелект та підготовка до іспитів. На перший погляд здається, що це абсолютно різні світи, але якщо вдуматися, то між ними набагато більше спільного, ніж ми уявляємо. Штучний інтелект – це не просто модні чат-боти чи картинки, які генерує нейромережа. Це вже інструмент, що допомагає людині аналізувати великі масиви даних, створювати нові ідеї, підказувати рішення там, де раніше потрібні були години ручної роботи, але водночас він не забирає відповідальність. Машина може підказати, а от вибір і перевірка завжди залишаються за людиною. А тепер перенесемося у світ студентів та учнів. Іспити. Для когось це страшне слово, для когось виклик, а хтось бачить у ньому перевірку власних можливостей. Парадокс у тому, що сучасні технології відкривають для нас нові формати навчання. Не лише підручники чи конспекти, а й інтерактивні симуляції, тести онлайн, навіть персональні цифрові репетитори, які працюють 24/7. Це вже реальність, і це не фантастика. Але тут є тонка грань. Важливо не перетворити підготовку в бездумне копіювання відповідей з екрана. Бо головне не зазубрити, а зрозуміти. І ось тут технології стають партнером, а не заміною. Вони допомагають структурувати матеріал, нагадати про пробіли у знаннях, перевірити себе в тестовому режимі. Штучний інтелект може стати вашим тренером, але він не зможе скласти іспит замість вас. Тому моя порада проста: використовуйте ці інструменти мудро, готуйтеся системно, розділяйте навчальний матеріал на блоки, не бійтеся ставити питання і шукати відповіді. І пам'ятайте, іспит – це не кінець, а лише черговий етап у вашому розвитку. Ми на Techno Prok віримо, що поєднання людської наполегливості та можливостей штучного інтелекту відкриває новий рівень освіти, і цей рівень уже поруч. Тож залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.